Мистецький улов. одинадцять картин невідомого походження виявили в Ужгороді представники правоохоронних структур. Три пакунки знайшли під мостом на вулиці Баб'яка. Попередньо експерти-мистецтвознавці кажуть, картини не мають художньої цінності. Чоловік, який став свідком у справі, зазначив, що пакунки в цьому місці знаходяться вже давно і періодично дорогою на риболовлю біля них він зустрічав одного й того ж чоловіка. Так було і в переддень знахідки. Зараз правоохоронці намагаються знайти людину, прізвище, ім'я та адресу якої виявили на одному із пакетів зі схованими картинами. Тривають слідчі дії.
Вони тут, ну, другий рік вижу, або може і більше навіть. Вчора я був, мужик тут такий стояв один. Я підійшов, а він аж напудився.
На одной из картин была фамилия, имя, отчество, возможно, самого мастера данных кистей, данных работ. Вот. В настоящее время проводится мероприятие по установлению, как бы, скажем, походжения этих картин, откуда или каким путем они попали и для, с какой целью под транспортный мост. То есть ворованные они, не ворованные или же кем-то случайно оставлены.